Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося у селі Незвисько, це Городенківський район. Ось наша компанія, 6 чоловік, 3 лодки. Ми підготовляємо і плануємо спуск до містечка Заліщики, це Тернопільська область. По ходу нашого відео ми вам покажемо красоти нашого краю.
У нас три лодки, одна такий нашого виробника, бачите, яка вона професійна, можна і по Черемошу на ній, по гірських річках. І дві такі для сплаву по Дністру китайські, але нам їх достатньо. Погода гарна сьогодні, і до Незвиська ми допливли минулого року, а з Незвиська до Заліщиків цього року. Хай нам Бог помагає.
Ну що ж, друзі, наш маршрут почався. Ось бачите, там вдалині Незвисько, це є міст автомобільний, наші дві лодки впереді і наша лодка, от наш капітан Любомир. І ми продовжуємо маршрут до нашої кінечної мети, це місто Заліщики. Ну, ось тут ви бачите традиційна вже картинка. Це десь у нас біля 12 години. Ви бачите, корови прийшли на водопой, купили водички і пішли далі пасти. Ось такі, бачите, пастбища. Ось там вверху вже череда пішла. Так, ось тут у нас маленький привал. Ми вирішили трошки перепочити, скупатися.
Ну, то, до речі, Незвиськом теж таке гарне.
А ось там вдалині, ви бачите, це село Раковець. Ось там вдалині по центру знаходиться замок Раковецький. Ось зараз ми з вами вже наближаємося до, ось бачите, там вдалині це Раковецький замок. Ми трошки пізніше піднімемося до нього і покажемо зблизька. Так, друзі, у нас обідня перерва. Ми зупинилися на бережку Дністра. Ось бачите, імпровізований столик. Ну і 100 грам рішили, хоч дивлячись, що трошки прожарко, але 100 грам, я думаю, не помішається для профілактики організму. Зараз ми знаходимося в селі Уніж, де завтра починається фестиваль «Арт-поле». Ось бачите, вже сьогодні є багато гостей. Ось як вони на природі розклали свої домики. Ось так виглядає сцена іззаді. Трошки подивимося потім і спереду. Ось так виглядає центральна сцена. Вона зараз ще формується, але досить така цікава і потужна. Ось ви зараз бачите приміщення, де тут можна і прийняти душ, помитися. Тут будівлі старі, реконструйовані. А ось там далі якийсь замок, трошки пізніше ми ближче до нього підійдемо і подивимося.
Ось ви бачите, тут, як мені пояснили, це колишня територія, можливо, якогось колгоспних таких будівель. Це зараз вийняв якийсь один бізнесмен. Ось він тут робить такі ремонти і організовує ось цей фестиваль. Відповідно, відновлює оці старі будівлі. Ось ви бачите, це стара будівля. Тут все старе, в принципі, досить старе. Якщо подивитися на ось це приміщення, це, можливо, навіть був колись якийсь фортечний варіант, муровий замок. Бачите, які старовинні мури. Ось тут ви бачите ще одну сцену. Це сцена для нічних дійств ось організовується. Ну, досить оригінально, тому що будівля досить стара. Да, за Союзу тут були такі ферми. А от до них, можливо, тут були якісь і старовинні будівлі. Ось зараз ми пропливаємо по Дністру. Це рідкість, якщо ви бачите такі буруни на хвилях, на воді, це значить тут такий перепад висот. І тут, чесно кажучи, вже працювати веслами не потрібно, несе вода сама. Досить цікаво, це щось так, як на Бистриці або на Черемоші. Ось зараз можете подивитися по берегах. Нас зустрічають бузьки. Вони свої черги чекають на рибу. Вони люблять полювати ранком і вечором.
З другого боку ще два.
Ось тут такі пейзажики типічні вже пішли. Каньйон вже закінчився місцями, але з лівої, з правої сторони ось такі, ось можете побачити поля. Ось нам по дорозі такі трапляються маленькі річечки, які впадають в Дністер. Ну, відповідно, вони живлять. Їх тут досить багато. Так, а ось зараз ми зустрілися з колегами. Бачите, в них трошки катамаран більш професійніший, але компанія молодих людей дуже весело проводить час. І ми зараз з ними йдемо, як кажуть, вниз по сплаву. І до Заліщиків так само і вони, як і ми. Так, ну що ж, ми продовжуємо свій маршрут. У нас вже тут, бачите, скільки позбиралося і катамарани, і лодки.
Разу в нас не... Все, уха знята. Добре.
Так, чекай. Куди він поїхав, бляха, риба? Ми продовжуємо маршрут.
Ну, чесно кажучи, ще і половини нема те, що ми задумали, але, по крайній мірі, нас, як бачите, вже досить солідна компанія, значно веселіше стало плисти.
За 100 грамів.
Да, ну, ми вже остограмилися, і вони остограмилися, так що нас чекає вечір досить інтенсивний. Так, ми продовжуємо свій маршрут. Ось зараз перед вами, ви бачите, там височать такі скельні нагромадження. От, досить було б оригінально, звісно, якби не було тих зарослів, була б така скеля досить потужна. Ну, наші колеги, бачите, впереді відірвалися, а ми слідуємо за ними. Ось зараз перед вами бачите каньйон, але досить такий вже оригінальний, багато скельних нагромаджень. Трошки ближче покажу ще його в кращому варіанті. Ось зараз перед вами ось така скеля по правій стороні, бачите. Вона трошки заросла, але досить оригінальне таке каміння. А ось там вдалині вже досить вище скеля, яку ми зараз до неї припливемо. От можете характерно подивитися схили, береги от, у соснах. Це рідкість, в принципі. В більшості верби, є такий кущовий вид по каньйону. Так, ось бачите, каньйончик уже ближче. Ось так він виглядає. Зараз ми ще трошки пливемо і будемо шукати місце на ночліг. Так, ну що ж, наступив вечір, ми зупинилися на ночліг. От зараз у нас така імпровізована лавочка, ми починаємо з закусок, як кажуть, холодних. А ось у нас тут, ви зараз побачите, як кипить картопля. Картопля буде зі тушонкою. Потім я вам пізніше покажу, у нас буде рибка, це буде уха. Так, а для повної картини от наші три палатки. Три палатки, де ми будемо відпочивати до ранку. Зараз 21:40. Без 20 десята. Ось ви бачите перед вами Дністер. Це вже пізня година, можна сказати, Дністер засинає. Ми вже вечеряємо. Ну, у нас вечеря виходить досить насичена, десь розтягнеться на 2 години. Так що трошки пізніше я ще вам покажу, як ми будемо уху варити і шашлик жарити.
Дивись, я тобі розкажу, ти лише будеш закидати.
Добре, зможу, якщо ти мені будеш, я буду закидати.
Зможеш? Підказувати.
Ось диво, я закидаю.
То нема нічого складного.
Все.
Уху найпростіше варити, бо риба вариться 5-7 хвилин до кінця.
Все. Любчик, ми тебе почули.
Так, але
Ми тебе почули.
На завтра ми маємо, там ще є шматок сиру твердого, є. Зараз буде шашлик.
Так, зараз ви бачите картоплю ми вже зварили. І наскільки тут нам освітлення дозволяє, Ну, але, звісно, така їда, ви розумієте, ось ви бачите бутилочку,
Так, Любчик, твій де стакан?
Та там був вроді.
без неї ми ніяк.
Вася, твій стакан.
Якусь кращу машину.
Так, ну що, наше свято продовжується. Ви бачите, вже досить пізно, ми використовуємо вже лампочки, ліхтарики різні.
Це сонце.
Ми вже перше блюдо з'їли, а от зараз поступати буде на жар наш шашлик. Ще хвилин 15 і буде блюдо готове. А оце дядько наш сторож, ось бачите його.
Ми сиділи в кафе і сперечалися, чи треба шашлик, чи не треба. Треба, як не треба?
Хлопці коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад величеньку копать.
Копав, копав
Копав криниченьку у вишневому саду.
у Ну що ж, ось ми вже переспали. Ранок, ось бачите, який стоїть туман над Дністром. Надіємося, що це тільки туман. Він підніметься і ми продовжимо свій маршрут. Так, ну вже по 8 годині, ось бачите, туман піднімається. Сонечко пробиває через хмари. І ми надіємося, через годинку вже буде спекотно. Так, друзі, ви бачите, зараз от перед вами вариться уха.
Інакше річкова риба бактеріями.
Так вийшло, що вчора у нас настільки було багато їди, що ми просто не змогли варити. А зараз зранку ми вирішили уху їсти. Ось таке буває в житті. Так, ну що ж, сонечко встало. Ось, наприклад, подивіться, що ми вже зранку снідаємо. Ось це буквально свіженька уха. Так, а ось бачите і шашлички, які рум'яненькі, лишилися вчорашнього дня, наскільки ми запаслися. Так, це наш шеф-повар. Ось він дегустує якраз.
Дуже добра уха.
Дуже добре.
Прошу їсти.
Кажи, що ще. Враження по поїздку.
Дуже гарне сонечко, погода чудова зранку. Всім доброго настрою.
Так, ось бачите, попри Дністер є ось такі цікаві будівлі. Ну, і досить стара, ймовірно, це будиночок для відпочинку. Він, можливо, досить і старий, бо бачите, такі от камені, ви бачите. Ось тут, напевно, ще за Польщі панство приїжджало сюди. І вони собі тут відпочивали.
Ось бачите, тут місце не досить ухожене, але все рівно хтось тут є власником. Ось така доріжка навіть до Дністра. Прекрасно можна відпочити зелень і Дністер. Що ж, друзі, сьогодні у нас 10 липня, тобто другий день нашого сплаву. От я спеціально показую, от бачите, які буруни на цьому. Тут хвиля значно течія швидша, і тут, чесно кажучи, навіть не треба працювати веслами. Ось так, якби було по цілому Дністру, це було надзвичайне задоволення, тому що Дністер місцями дуже тихий і приходиться трошки маслати. А так, ось як Любчик загорає, відпочиває. Одне задоволення. Так, наш маршрут продовжується другий день. Ось бачите, тут вже і корови прийшли на водопой. Так, а ось попереду газопровід. Ймовірно, дві лінії.
Дві аж.
Ймовірно, Уренгой Помарів Ужгород.
І дружба.
Да, і дружба. Так, ось ми зараз приближаємося до, ймовірно, це дитячий табір якийсь відпочивальний, тому що інфраструктура, футбольне поле, от адміністративна будівля, лавочки. Тут, напевно, відпочивають діти. Так, ось зараз ми на території дитячого табору, називається Перлина Придністров'я. Це село Михальче. Ось тут багато таких будівель, досить, напевно, потужний. Багато діток відпочиває. Досить гарне місце, біля самого Дністра. Ось такий гарний відкривається краєвид. Зараз ми підпливаємо до старого мосту. Швидше всього, це під час війни його розбомбили і після того не відновлювали. Це село називається Устечко. Ось бачите, ми вже ближче. Оце були підпори. Ось під час війни ставили динаміт і підривали. Так, шановне панство, ми змінили трошки наш маршрут. Ось зараз перед вами Дністер. Наші друзі продовжують маршрут. А ми виходимо у селі
Устеч.
Устечко. От, і в нас обід. Зараз під'їде наш автомобіль, який нас повезе до Станіслава. Ну, пару слів за поїздку. Наші такі 2 дні, одна ночівля. Ваші враження, пане туристи.
Враження найкраще, літо, Дністер, слава Богу, що він близько, і кожен рік можна плавати.
Так, поїздка дуже вдалася. Будемо надіятися, що і буде й другий раз.
Супер, одним словом, дуже гарно. Рекомендую.
Хочу сказати одне, що сюди варто поїхати. Незважаючи на всі складності, обов'язково сюди поїдьте, ви не пожалієте.
Бачите, я теж приєднуюся до слів моїх колег. Для вас репортаж з Дністра вів ваш покірний слуга, нештатний працівник Раб любителів Карпат.
Все.